Ця ікона колись належала до сімейних святинь роду князів Острозьких. Перша згадка про образ Пресвятої Богородиці Дубенської датується 1565 роком. Саме тоді в маєтку князя Костянтина Острозького, приклонившись до ікони, зцілилась незряча жінка. Оригінал святині зник в часи Першої світової війни, а копія потрапила до Чернігова. Духовенство каже, справжню віру людей Божа Матір Дубенська винагороджує.
За 3 останніх роки, поки ця ікона мандрує по всій Україні, особливо по західних областях, Львівська область, Івано-Франківська, Тернопільська, сьогодні Рівненська область, то вже записано дуже багато чудес. Одне з найбільших чудес, яке би я б хотів відмітити, це зцілення хворої жінки, яка більшу частину свого життя провела в інвалідній колясці.
Вірять у надзвичайну святість ікони не тільки старші люди, а й молодь. Рівнянка Ілона усвідомлює, щоб сталося диво, молитись треба щиро і іноді дуже довго.
Кожна людина повинна це в собі усвідомлювати, що до ікони потрібно не так, якби просто приходити і там сказати «Пресвятая Богородице, спаси нас», але це серцем не відчути, що щось попросити потрібно в цієї ікони, все ж таки там чи за здоров'я якогось близького, за своє здоров'я помолитися.
Помолитись чудотворній іконі попри будній день до Свято-Покровського собору прийшло чимало вірян. Тут кожен міг собі придбати іконку, на звороті якої написана спеціальна молитва. До кінця служби, яку відправляв архієпископ Іларіон, образ Матері Божої Дубенської почав мироточити, чим, за словами духовенства, довів свою святість.
Для нас, церковних людей, це не є надзвичайне чудо, тому що коли звершуються чудеса в церкві, це звичайне явище. Просто ми настільки іноді втрачаємо віру, ми настільки втрачаємо зараз таку надію, яка повинна бути в нашому серці, що зараз ми дивуємося таким чудесам.
Тож нині і хворих, і здорових вірян духовенство запрошує приклонитись до образу Матері Божої Дубенської, поки є така можливість. Перебуватиме ікона у Свято-Покровському соборі до 5 серпня. Після цього переїде у собор Свято-Воскресенський, що у центрі Рівного. Там теж пробуде кілька днів і після того до листопада місяця подорожуватиме храмами Рівненської області. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».